Як оптимізувати витрати на рекламу на 40%, не зменшивши продажі? Необхідно скористатися простим, але дуже дієвим інструментом у маркетингу – декомпозиція. Що таке декомпозиція? Нам потрібно з вами зробити таблицю та чітко визначити ті канали трафіку, які працюють зараз у вас. Наприклад, Google Ads, Target, SEO. Після чого потрібно прописати кількість лідів, скільки приніс кожен канал, бюджет, який витрачений на кожен канал трафіку, а також ціну SaaS ліда. Важливо прописати, який прибуток приніс кожен канал в доларах чи в гривнях. Декомпозиція каналів трафіку допоможе зрозуміти вам, який канал трафіку найоптимальніший для вашого бізнесу, який потрібно масштабувати та оптимізовувати. Коли ви зрозумієте, які канали для вас збиткові, вам без емоцій важливо їх відключити. Навіть якщо ви думаєте, що цей канал трафіку можливо вистрілить через 3-4 місяці, важливо керуватися цифрами. Мій реальний кейс говорить про те, що, оптимізувавши лише 3 канали трафіку, ми зекономили 60% бюджету без зменшення продажів. Збережи цей простий алгоритм, і він допоможе тобі не зливати гроші на рекламі.